Отож, з пасхальним кошиком ми розібралися, що потрібно класти в пасхальний кошик, що ні, що має своє значення, що не має. Хто ще не бачив, можете зайти переглянути. А дехто писав, що зараз якби не актуальна тема, да, пасхальний кошик, тому що Пасха вже давно пройшла, а до слідуючої теж далеко. Але якщо людина підняла цю тему перша, так, то я вирішила неї відповісти. А актуальною темою зараз постає питання кошик на свято Преображення. Що класти, чого не можна класти і що це все означає. Відразу скажу найголовніше, що освячення кошика з приношеннями, чи то на Воскресіння Христове на Пасху, чи то на свято Преображення Господнього, це не є ціллю, до якої ми стремимося, щоб саме головне це освятити кошик. Це є лише додаток. Якщо прийшла людина на богослужіння без кошика з приношеннями, це взагалі нічого не означає. Саме головне в цей день, сама головна ціль – це прийти на богослужіння і прославляти Господа в дане свято. Якщо це Воскресіння Христове, прославляти Воскресіння Христове. Якщо це Преображення Господнє, то славити і співати Преображення Господнє. І ще дуже важливо в такі великі свята приступити до таїнства сповіді і таїнства причастя. Це є головне, а кошик – це так, другоряд. А так як ми православні благочестиво ставимося до того, що ми вкушаємо, що ми вживаємо, то ми постійно щось освячуємо, що Бог це благословив і освятив для нас. Отож, на свято Преображення Господнього у кошик на освячення ми кладемо різні плоди, овочі та фрукти, які виросли нового урожаю. Сюди відносяться яблука, груші, сливи, виноград.
Буде читатися молитва над всяким плодом, от, звертаючись до Бога сам, благослови предлежащие плоди сия словом Твоїм і так далі.
Також можна класти різні овочі – картопля, бурячок, морква, огірок, помідор.
Тому що буде читатися молитва о приносящих начатки овощей, тобто за тих, хто приніс початки овощей, тобто почало родити і принесли в церкву, щоб це благословити. Тобто церква молиться і над овощами, і за тих, хто приніс ці овочі. І прийми і нині принесене от раби твоєго, і кожен називає своє ім'я, і за нього моляться.
Раніше люди так і це все освячене залишали на храм, як удар Богу за новий урожай. Зараз люди після освячення діляться один з одним, радіючи і прославляючи Бога за новий урожай.